Вітаємо! Розглянемо розв'язання задач ГЕКОН дві тисячі двадцять п'ять категорії fun другий тур. Перша задача: два рівносторонніх трикутника. Спочатку будуємо сірий і тепер ставимо на його стороні точку і отак будуємо жовтий. З'єднуємо, перевіряємо значення цього кута. Цей кут шістдесят градусів, незалежно від того, як розташований жовтий трикутник. Це відповідь задачі. Задача друга. Чотири квадрати, з яких три однакових, з них і почнемо. Перший, другий, третій. Тепер довільну лінію, до неї перпендикуляр. І ось наш квадрат. Перевіряємо значення цього кута. сорок п'ять градусів, незалежно від кута повороту на цього квадрату. Це відповідь задачі. Задача третя. Почнемо з сірого великого квадрату. Пустимо довільну пряму, на якій розташуємо інші два квадрати. От таким чином перпендикуляр, точка, квадрат на цьому відрізку, довільна точка, другий квадрат на цьому відрізку. Ну, от якось так вони лежать, розташуємо їх. І проведемо ось таку лінію. Подивимось значення цього кута. Він виявився сто тридцять п'ять. Незалежно від кута повороту і розміру квадратів. Це відповідь задачі. Четверта задача, отака конструкція. Перевірити рівність відрізків X і Y. Почнемо з квадратів. Ось вони два. Тепер в цей трикутник впишемо коло. Його центр лежить на перетині бісектрис. Ось наші бісектриси. Центр кола. Проведемо перпендикуляр для того, щоб поставити вже саме коло. Тепер ставимо точку дотику до цієї сторони і отаку лінію. Потрібно перевірити рівність відрізків L M і M H. Найшвидше це зробити інструментом Distance. Він показує, значить, відстань між точками, можна збільшити точність до десяти знаків після коми, наприклад, таким чином, і подивитись, ну, дійсно, ці відрізки, як ми бачимо, рівні. Точність до десятого знаку, будемо вважати, що це а, значить, на, на випадковість, ну, зовсім не схоже. Таким чином, відповідь так, ці відрізки однакові. Задача п'ять. Почнемо з сірого квадрату.
Ось його діагональ, довільна точка, і маємо дві протилежні вершини квадрату. Ось його центр квадрату. Можемо, наприклад, взяти коло, провести серединний перпендикуляр і таким чином отримати інші вершини квадрату. Будуємо сам квадрат. Тепер перевіримо, чи рівні оці два відрізки. Так, distance. Збільшуємо точність про всяк випадок. десять. Ну, бачимо, що це дійсно рівні відрізки. Якщо ми рухаємо, десятий знак співпадає все до десятого знаку. Відповідь так, x і y рівні. Задача шоста. Так, почнемо з жовтого квадрата шосту задачу. Обидві верхні вершини лежать на півколі, тож він розташований відносно півкола симетрично. Тоді оце серединка сторони квадрату, це центр півкола. Проводимо це коло таким чином. І зараз сірий квадрат от в цей куточок потрібно поставити. Це зробимо, відклавши кут сорок п'ять градусів. Ось він. Тоді ось вершинка квадрата відповідна. Пускаємо перпендикуляр. Так, ось наш квадрат. В умові задачі потрібно знайти оцей кут. Дивимось, скільки він. Він виходить сорок п'ять градусів. Виходить сорок п'ять градусів, можна знов-таки збільшити точність. Якщо ми ставимо десять знаків після коми, а он все одно сорок п'ять, значить там інші знаки нулі. Відповідь сорок п'ять. Так, сьома задача. Почнемо з чверть кола і півкола. Чверть кола побудуємо за допомогою квадрата. Отаким чином. Квадрат вже не потрібен. Ось наше півколо. Тепер потрібно провести дотичну отут під шістдесят градусів. Зауважимо, що кнопка дотична може провести дотичну під вже заданим кутом паралельно до заданої прямої. Наприклад, це можна було б зробити отаким чином. Ми побудували якийсь рівносторонній трикутник і взяли кнопку дотична, вказуємо сторону, вказуємо коло і дотично ця кнопка вже проводить паралельно до заданої прямої. Тепер ми мусимо перевірити, чи дорівнює оцей відрізок трьом четвертям цього діаметра. Ось наші три чверті, ми ставимо половинку. Ну, якщо ми користуємося відстанню Кнопка відстань, отак, якщо поміряти, ну, в мене вже вони не рівні. А у деяких учасників тут були труднощі, бо насправді ці два відрізка, от якщо їх рухати, здається, що вони рівні. Бачите, як не повертаємо, однакові числа. І багато хто з учасників сказав, все, значить, наш відрізок еф ка якраз точнісінько дорівнює трьом, трьом чвертям. Тут цікава ситуація, якщо подивитись, взяти, наприклад, три знаки після коми, то інколи <coughs> навіть ці три знаки можуть співпадати. Вони майже-майже рівні, ці відрізки. Треба брати побільше знаків після коми, і видно, що вони не, не співпадають. Не співпадають. Ці два відрізка різні за довжиною, але дуже-дуже близькі один до одного. В деяких версіях, в деяких версіях GeoGebra нема кнопки, о, значить, відстань. І ми не можемо, виявляється, поміряти це. Трапилось, ми не знали, що є такі версії GeoGebra, і внесло трохи сум'ятицю посеред бою в рівні fun. Ну, ми візьмемо це до уваги а, і будемо, мабуть, пропонувати, якими самими версіями GeoGebra користуватись. Потрібен повний набір, звичайно, інструментів. Як же можна було б по-іншому, якщо ми не маємо кнопки Distance? Ну, наприклад, взяти коло, провести через точку К і подивитись, а чи проходить вона через точку L. Візуально зараз воно проходить, але якщо ми збільшимо, збільшимо, збільшимо малюнок у достатню кількість разів, то, ну тут дуже сильно я збільшив, і то видно, що точка L не лежить на цьому колі. Повертаємо назад. От таким чином можна було запевнитись а, без, значить, кнопки Distance, що ці відрізки не однакові. І так, відповідь цій задачі: перевірити рівність, рівність не виконується. Задача вісім важкувата. Почнемо з жовтого чвертькола. Намалюємо його за допомогою квадрата. Тепер ми розуміємо, що оця точка, вершина чвертькола сірого, оскільки тут дев'яносто градусів, то ця точка лежить на отакому півколі. Ми знаємо, що дев'яносто градусів спирається на діаметр. І оце півколо ми можемо побудувати. Ось воно. Десь на цьому півколі лежить відповідна вершина нашого чвертькола. Ще помітимо, що оцей відрізок є хордою в колі нашого чвертькола. А це означає, що серединний перпендикуляр до цієї хорди потрапляє в центр кола. Проведемо цей серединний перпендикуляр, і таким чином ми отримаємо потрібну нам точку. Оце і буде наше чверть коло. Раз, два, три. Міряємо потрібний нам кут. Він виявляється шістдесят сім з половиною градусів. Поставимо точність побільше, щоб перевірити, що так воно і є. п'ять знаків. Все одно шістдесят сім з половиною, значить всі інші знаки нулі. Це точне значення цього кута. Відповідь задачі: кут шістдесят сім з половиною градусів.